Перша книга Самуїла, двадцять п'ятий розділ, з сорокового по сорок четвертий вірші. Що ж, Господь вступається за Давида, ви, Господь мстить Навалу за те, що він образив Давида, за те, що він зневажив самого Бога. От, а, дружина Навала, Авігаїл, залишається вдовою, і Давид, вона Давиду дуже сподобалась, і Давид посилає своїх слуг і просить її, щоб вона стала його дружиною. І прийшли Давидові раби до Авігаїл на Кармел і промовляли до неї, говорячи: Давид послав нас до тебе, щоб узяти тебе йому за жінку. Що ж, бачимо, прийшли знову ж друзі, ну, раби в даному випадку Давида, прийшли до Авігаїл. Авігаїл сидить в траурному такому вбранні, в чорному, вона сумує, в неї немає сім'ї, в неї немає чоловіка. От, не, невідомо, чи були в них діти, але чоловіка вже немає, вона вдова. От, і вони просять, це знак прохання, така рука протягнута, іншу рукою показують, що просять? Просять серце. Хоч просять серце Авігаїл, щоб вона віддала своє серце Давиду, щоб вона полюбила Давида і щоб вона стала його е, дружиною. А вона встала, Авігаїл, і вклонилася лицем до землі та й сказала: ось твоя служниця готова стати невільницею, щоб мити ноги рабів мого пана. Що, що, що каже Авігаїл? Вона каже, та я готова бути і невільницею, я готова ноги мити, я готова служити Давиду, не те, щоб бути навіть йому дружиною. Це для мене дуже велика честь. Бачимо на малюнку, вона каже, що я готова навіть ноги мити. А мити ноги – це найтака, найнепочетніша заняття, справа. Мити ноги – це робили е, ну, найнижчі слуги, от, е, які були там десь при якомусь домі. І Авігаїл поспішно встала і сіла на осла, а п'ятеро служанок її йшли при ногах її. І пішла вона за Давидовими з посланцями та й стала а, дружиною Давида. Що ж, вона сіла, в неї ще були слуги, вона поїхала за Давида, і вони одружилися. Бачимо Давид, бачимо Авігея і бачимо над ними знак, а, знак сім'ї. Тобто вони вже стали однією сім'єю. Давиду дуже сподобалось серце Авігаїл. Давид дуже любить Бога. І коли він побачив жінку, яка так, так, також сильно любить Бога, також сильно, ну, ну, ну да, йому це дуже сподобалось. От, і тим паче, що вона ще була вродлива.
От. Далі, а Ахіноам узяв Давид з Ізієрел, із, з Ізієрелу, і вони обидві стали йому за жінок. А Саул віддав дочку свою Мелхолу Давидові жінку Палтієві, Лаїшевому синові, що з Галіму. Що цікаво, що відбувається. Ми пам'ятаємо, що у Давида вже є одна дружина, це дочка а, Саула, це Мелхола. От, а, є посилання а, на вісімнадцятий розділ двадцять сім. Бачимо, це його перша дружина. Далі в нього з'являється ще дві дружини. Перша дружина – це Авігаїл, а друга – Ахіноам. Про неї ми ще поки що мало що знаємо, але ще яка жінка сподобалась Давиду, і він теж її собі взяв, взяв за дружину. То ми бачимо на наступній картинці Давид і по одним три вже а, жінки, і це всі три його дружини. І в, а, в той час можна було мати, якось Бог дозволяв, а, декілька, декілька дружин. Пам'ятаємо, що навіть у Самуїла, у пророка, от, а, це, його мати була другою дружиною. Ну, чи першою, чи другою дружиною. А, у його батька було дві дружини. От, на, навіть, навіть в його сім'ї таке було. От, далі. Зараз у Давіда, зараз у Давида є дві дружини, які його з ним. Це Авігаїл і Ахіноам. От, а, а дружина, яка в нього була, а, дочка Саула, то Саул її видає заміж іншому чоловіку, а, якийсь Палтієв. От, і вона становиться йому за дружину. От, і про це ми зараз трошки ще поговоримо, чому так сталося. От, а, коментарі і запитання. Перше, три дружини Давида. Тобто про це ми поговорили, в нього зараз є е, по факту три дружини, але вже дві. Одну, і це, і це не, не з волі Давида, да, це Саул так вирішив, він віддає а, свою дочку заміж за іншому. Чому Саул це зробив? Ну, скоріш за все, Саул не бачив, що Давид буде його майбутнім зятем і буде а, наступником а, на троні. Якщо б Саул знав, що Давид буде наступним царем, а, то, звісно, він би хотів би, щоб його дочка була, була йому за дружину. От. І це, до речі, була б можливість Саулу мати внука на троні. Тому що якщо б Давидів син, який народився би від його дочки, а його дочка перша вийшла заміж за Давида, то це міг бути перворідний син. От, тобто він, він, ну, багато шансів, що він міг бути наступним царем. Але Саулу це дуже не хотілося, він хотів саме, щоб по чоловічій лінії були родичі у його на царстві. От тому він віддає дочку Мелхолу іншому. Тобто він вже не розглядає Давида навіть як свого майбутнього зятя. І це, це Саул, це його слова, це от, отак він вчиняє. Це дуже було зле, що він зробив. От. Тобто і про онука я вже сказав, була можливість, але він, він цю можливість не розглядає. От Авігаїл, дружина Давида, іде в невідомість, пов'язуючи своє життя життям Божої людини. Тобто для Авігаїл вона йде не просто, вона не просто стає Давидовою дружиною, вона йде в невідомість. Якщо для неї все до цього було якби а, зрозуміло, вона живе, в неї є чоловік, в них є будинок, в них є майно, то зараз вона йде за Давидом, і вона не знає, чи буде завтра їжа, чи ні. Давид голодний ходить, і він шукає собі їжу. Чи накормить він її, чи захистить її, чи вбить, чи вб'є його Саул. Але вона пам'ятає, що Бог обіцяв йому бути наступним царем, і вона, довіряючи Богу, йде за Давидом. В неї було добре, гарне серце, яке покохав Давид, і серце, і тіло. І питання у мене до вас. А Авігаїл пов'язала своє життя з Давидом, з Божою людиною і з обіцянками Божими. З якими людьми ви пов'язуєте долю свою і своє майбутнє? От подумайте про, про те, з ким ви більше всього маєте справ, стосунків, ваші мрії, з якими людьми. Це люди Божі, це мрії Божі, чи це щось земне, з Богом не пов'язане, щось людське. От, а з якими людьми ви пов'язали свою долю? І це буде казати про те, хто ви і яка у вас віра. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя», ось я її тримаю у своїх руках. Пишіть нам телеграм на номери, які ви, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу українською чи російською мовами. Також нагадую вам, що на кожному розвороті книги, ось тут знаходиться ку ар код, це посилання на відеоурок з цієї, на цю сторінку. От у нас більше ста відеоуроків для цієї книги. Якщо у вас нема змоги з дітьми почитати сьогодні книгу, ставте їм відеоурок, а потім десь ввечері за кавою питаєте в них, про що була розповідь, які висновки, які коментарі, які запитання, і таким чином проводити з дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь. Там в інстаграмі ми малюємо наступні біблійні книги і ми будемо виставляти наше напрацювання. Якщо у вас є якісь коментарі, щось, що допоможе нам зробити краще нашу книгу, то пишіть, з радістю зробимо книгу разом краще. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.